Це владика Павло, настоятель е, Києво-Печерської лаври. Не знаю, як зараз там у них по посадах то все називається. Як людину його е, спробуємо подивитись, е, про який свій вчинок він шкодує, що приховує, за що йому соромно.
Угу. Якщо у цієї людини вообще є, є сором і є, є що, про що жаліти, тому що я бачу тут прям. Петро, його зовуть Пет- Петро. Ага, хорошо. Петро. Дайте мені цю фотку, дуже вона говоряща. Якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про віру в Бога, якщо ми говоримо про нього як про лі- релігійну людину, ні. По-перше, людина поплила кукушкою. Ем. Фу. Зараз я хочу ще відкрити психологічними картами. А, перше. Якщо ми говоримо, о Боже, за- за- заціпило, якщо ми говоримо про людину як віруючу, про людину релігійну, ні, стопудово ні. По-перше, по-друге, а, людина поплила кукушкою в якому плані? В тому, що а, чим я гірше, чим я гірше Бога, в принципі своєму. Там настільки любов до себе, там настільки віра в самого себе, і там настільки оте самолюбіє, що там уже ми ставимо в рі- в рівень чуть ли не до того ж самого Бога. Тобто мені дозволено майже чуть не все, то що я собі відмолю гріхи, і я, я дуже, дуже вірю, що воно мені щось там десь відпусте. Перша карта на людину вообще мошенник. Тобто я не той, ким представляюся, я не той, ким, яким ви мене бачите. Я не, не такий, яким ви мене. <laughs> Ну, толстяк тут говоряща карта, він не худенький, в принципі, але є, в другому сенсі я дуже зажрана особистість. Я дуже, дуже зажрався, я дуже, в принципі, своєму. І в плані м, тої власті, яка в нього є, і в плані, в принципі, отих, е, о, о, от, м, е, в плані того, що людина собі дозволяє в принципі своєму. Тобто далі, далі було би гірше. Кстати, дуже цікава карта. Карта заклинателя на а, чоловіка, имеющего, в принципі, а, відношення до церкви. У мене дуже багато питань.
Ну, ханжа то понятно, чорна вдова понятно, злодей, убийца. Тобто тут, ну, Бог, Бог. Тобто далі, далі я вже навіть тягнути не буду, бо, навірно, всі, всі карти, які могли би бути, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли. З шість, сім, вісім, з десяти карт, з десяти карт тільки три. І то в даному випадку дві кажуть про щось хороше. Все. А, людина, по-перше, людина знайома з окультом, стопудово. Людина дуже знайома з окультом, і людина, ні, він там може і церковник, звісно, але десь щось там на стороні, щось десь практикувалося стопудово. Щось не то, про що ми, про що можна казати у церкві, щось не то, про що, про що ми можемо з вами говорити. Я не скажу, що там прямо сатанізм, але щось дуже схоже. Там є розуміння цього. По-друге, карта злодій. Карта злодій, зараз я її попробую відкрити, завжди мені говорить про людей, як про, в данном случае, преступников. В чем? Преступник в чем? Лорд Венгерсвик, Антихрист, Отречение. Отречение Теофіла. А у мене таке відчуття, що за ним стоять якісь договорняки. Або якихось перевезень, або траншу чогось, може зброя, може наркотики, може ще щось заборонене. Але щось в цьому є. В мене є договорняки, в мене є договор, в мене є оце, оце все. В мене є то отречення, в мене є то, за що би мене нахер би виперли, якщо би прознали. Тобто його, в принципі, виперли би так і так. Рано чи пізно.
Матір Божа.
Ну, і якщо мені навіть на другій колоді падає антихрист, ну, звиняйте, у мене ще більше питаннячок до цієї людини. Там церквою пахне тільки для людей і тільки для них. Все. У нас є карта убійць.
А,
Чорна вдова тут понятно. Тут чорна вдова – це егоїзм. Це егоїзм, це то, коли я за свої труси, то за то, то, чого я, в принципі, можу бути агресивний, то, чого я можу бути якийсь прям трошечки звихнутий, того, що я оберігаю ось цю таємницю. Зараз я хочу відкрити ще е, карту вбивці, в принципі, свому. Люцифер, дуже цікаво. Ліліт, жертва искушений, злость. Або М- м- Я, я зараз нас не закопаю з вами, ні? <laughs> Мені цікаво. Правда, тому що щось воно, бляха, таке лізе, що мені вже аж не хочеться говорити взагалі нічого. Ех, карта убійці, оказується, мені тут падає дійсно такою, як вона називається. Людина має зв'язок з криміналом. І це не тільки поставки чогось, про що ми казали з вами трошечки раніше, а це вже може йти е, на е, людські якісь дійсно жертви і на людські якісь не дуже гарні вчинки.